Друзі, вітаю! Усім доброго дня! Е, хочу показати, е, зробила собі сумочку таку льняну під джинси. Е, по-моєму, дуже непогано вийшло. Зараз трошки розповім. Це для тих, відео для тих, хто шиє. Я вже думала, треба, мабуть, відкривати канал по шиттю, але у мене нема так багато часу, щоб кожен день щось виставляти. І тому, друзі, приходиться змішувати на своєму каналі шиттю, квіти. В общем, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Я думаю, цікаво буде тим, хто шиє. Друзі, оце у мене, зараз я її покладу, такий кусочок був. був. Це тканини всі із секонда. Це була така скатертина, вона схожа на льон, але він з такими добавками. А це була дитяча спідничка вишита. І оце із цих двох речей я зробила отаку собі сумочку під джинси. Вся сумочка проклеєна на трикотажний дублерин. Він мені більш подобається, ніж флізелін, тому що флізелін при стірці буває трошки відстає, дублерин він краще держиться. Ручки зараз покажу. Ручка держиться на кільці, на такому хлястику. Хлястик трошки на перекосях, це спеціально так зроблено. І на ручці я зробила із такої тісьми відділочну посередині. Вона дуже так по кольору підходить під вишивку. Зараз я виверну, покажу вам сумочку знутрі. Тут і хлястик такий, що регулює довжину ручки. Ну, в общем, зараз подивимося знутрі, друзі. Вона застібається на кнопочку магнітну. Ось. А підклад у неї з голубої хлопкової тканинки. Оце, друзі, підкладка. Ось, на підкладці обтачка, теж все проклеєно. І на одній стороні два карманчика, а на другій стороні один карманчик. Такий я зробила його з, з плотної тканини, для того, щоб сюди мобілку можна було класти. Ось отака, друзі, сумочка. Я думаю, що непогана ідея для тих, хто шиє. Розмір сумочки тридцять дев'ять його ширина і довжина його, її сорок один. Шити не важко. Тут угли застрочені для об'єму. Це шиється як сумочка шопер. Я вже шила таку сумочку, тільки з другої тканини. По-моєму, все так непогано виглядає. Далі у мене, поки з сумочками завершила, друзі. А далі у мене в роботі буде брючний, верніше вже і є брючний костюм із отакого льна, цвіта хакі, непоганий, це льон бохо.
Він такий м'якенький, трошки жатий, трошки мнеться, ну як для льна. Він не натуральний, тут є якісь добавки. Потім, коли зроблю костюмчик брючний, я вам усе покажу, а під оцей костюмчик буде дуже цікава сумочка. На цьому я завершую своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!